Йо, сьогодні продовжуємо знайомитись з продукцією бренда GUD. Це рюкзак Fukuro чи Fukuro, точно не знаю, як правильно, але якщо знаєте, напишіть у коментарях, де ж правильно ставити наголос у цьому слові. Цей рюкзак, як і інша продукція бренду, має свої фішки, про які я сьогодні і розповім. Що ж, починаємо. Fukuro слід позиціонувати як рюкзак на кожен день або для подорожі на декілька днів. Його можна поставити у один рядок з моделлю роллтоп два крапка нуль, бо тут також є система збільшення об'єму, але у більш геометричному дизайні. Розміри рюкзака п'ятдесят на тридцять на п'ятнадцять сантиметрів, а об'єм даної моделі двадцять два літри. Але якщо ми відкриємо рол, то отримаємо ще плюс п'ять літрів. Але забігаючи наперед скажу, при максимальному об'ємі в двадцять сім літрів ви будете мати відкритий клапан рюкзака. Це корисно для того, якщо вам потрібно перенести щось високе і вам не хочеться це щось нести у своїх руках. Але у більшості випадків, напевно у дев'яносто дев'ять відсотків, ви будете мати саме двадцять два літри корисного простору, а у повсякденні цього вистачить просто з головою. А тепер до деталей. Основний матеріал рюкзака – це міцний перероблений нейлон з поліуретановим водонепроникним покриттям, що має невелику вагу. Цей рюкзак всепогодний, його тканина витримує вологу, але не слід забувати про шви та блискавки. Звісно, він витримає дощ, але у межах розумного. Слід розуміти, що навіть спеціалізовані туристичні рюкзаки у своєму комплекті мають спеціальний чохол від дощу. Там він потрібен для того, щоб ви могли з тим рюкзаком ходити будь-де і під будь-яким дощем. У цьому випадку цей рюкзак витримає невеличкий та середній дощ. Але якщо вже буде лити як з відра, то самі розумієте. Що по деталям на передній частині? Є кишенька зверху, це невеличка плоска кишеня, у яку ідеально можна розмістити ключі, повербанк чи ще якісь дрібнички. Далі нам необхідно відкрити клапан. Отримуємо одну об'ємну кишеню, сюди можна розмістити книгу, або, наприклад, сюди влізе iPad розміру дев'ять і сім дюймів. І ще одна кишенька, вона прозора, на блискавці, як ви бачите. Можна покласти щось таке, щоб усі бачили. Ну, типу, стікери можна покласти, можна картку від вашого фітнес-клубу, щоб усі знали, що ви займаєтесь. Або можна покласти, наприклад, гірлянди на батарейках. А чому ні? Щоб у вечірній час було вас дуже добре видно. Це я, звісно, шуткую про гірлянду, але думаю, що кожен знає, що тут можна розмістити.
І є логотип бренду, який нашитий на цей матеріал. А, і до речі, цей матеріал – це високоякісний полімер, що має температурні характеристики від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів. І він на морозі не тріскається. Із цікавих деталей ще є велкро-панель для того, щоб кастомізувати цю частину і розмістити на ній якісь патчі. А також на сайті GUD можна замовити спеціальні літери патчі і розмістити, наприклад, тут свій нікнейм чи якусь фразу. Також є вушко, за яке можна розмістити фірмову стрічку GUD, щоб трішки додати жовтого кольору до передньої частини дизайну. Що маємо з боків? З однієї сторони є кишенька під пляшку до півтора літри об'єму якоїсь рідини, і зверху є резинка для більш кращої фіксації. Також є регулятор з фастексом для зменшення об'єму рюкзака, або тут можна щось розмістити та притягнути фастексом. Наприклад, я б міг би тут розмістити свій штатив. З іншої сторони також є регулятор і також невеличка кишенька. Вона розрахована для ключів або якихось карток від вашої роботи чи фітнес-залу. На всіх застібках є ось такі пулери для більш зручної взаємодії, навіть якщо ви будете у рукавичках. І за моєю інформацією, наразі на всі моделі ставляться не ось такі саме пулери чорного кольору, а з додаванням рефлективу. А ось ця стропа, вона високої щільності і з плетінням, як у пасків безпеки для автомобілів. І всі стропи у цьому рюкзаку саме ось такі. Нижня частина зроблена з стійкого вінілового матеріалу. Його легко мити і він не тріскається на морозі. Задня частина є трикомпонентна ручка, що складається з нейлону, стропи та ремінної стрічки. Вона досить зручна, бо не передавлює руку під навантаженням рюкзака. Лямки з вставкою з піни Ева для м'якості та зручності. І також є вентиляційний шар із сітки. Ще лямки мають ергономічну форму, тому вони зручно сидять на плечах і добре розподіляють вагу. Є нагрудне стабілізаційне кріплення, воно регулюється по висоті, а також по об'єму, щоб кожна людина могла зручно його налаштувати під себе. Ще із цікавого це магнітний фастекс, який можна відкривати та закривати однією рукою, бо у цьому буде допомагати вам магніт. Підносите, і він сам зачиняється. Якась магія. Якщо вам не потрібно це кріплення, то ви можете його зняти. Це робиться ось цими кнопками. Ви їх відкриваєте та потім дістаєте це кріплення. Все дуже просто. Як же без фішки з пряжками? Одна чорного кольору, а інша жовтого. І ні, на виробництві не закінчилися чорні пряжки, просто це така фішка бренду. І мені це подобається, це виглядає досить незвично та прикольно. Спинка рюкзака з вставками з піни Ева і також сітки для більшої зручності та кращої вентиляції, особливо у літній період часу. Основне відділення скручується у рол та фіксується клапаном з липучкою.
Якщо вам потрібно щось високе перенести, ви ось таким чином робите основне відділення. І щоб ось ця штука у вас не бовталась, ви її закріпляєте у спеціальну зону і отримуєте навіть доступ до велкро-панель для кастомізації у такому ж форматі. До речі, у верхній частині клапану, ось тут, і також у верхній частині ролу є спеціальні пластикові вставки для більш зручної взаємодії. Тобто ви тримаєте за неї і, як бачите, все рівно в нас. І просто зачиняєте. І так само з ролом. Ось ви ці дві пластикові вставки берете і просто скручуєте. Це дуже зручно. Що ж там у нас всередині? Давайте подивимось. Так. Організація всередині аналогічна моделі роллтоп два крапка нуль. Тобто на передній частині ми маємо сітчату кишеню на блискавці. З іншої сторони ще дві кишені. Перша підійде для розміщення папки з папіром формату а чотири, а інша для розміщення там ноутбуку до шістнадцяти дюймів, що ще фіксується за допомогою ось такої ремінної стрічки. У цій кишені ноутбук буде у надійних обіймах, бо є шар з піни Ева з передньої сторони, а зі сторони спинку є прошитий поролон, що дуже досить такий м'якенький. Ну і звісно, є м'яка вставка з нижньої частини. Також підкладка рюкзака всередині жовта. Це фірмовий стиль. При такому кольорі внутрішньої підкладки легше розгледіти якусь річ, яка вам потрібна навіть у більш е, темний час доби. Купили собі кросівочки, щоб у руцях не нести. Отак от. І ще є місце для того, щоб там щось розмістити. Так-так, є ще одна блискавка на передній частині. Я про неї не забув. Просто от саме зараз дійшов до неї час. Відкриваємо, а не відкривається до кінця, бо потрібно спочатку відкрити Fastex, і тоді вже можна відкрити. Це додатковий доступ до основного відділення, щоб можна було зручно щось дістати знизу цієї кишені основної або з середини. А що ж влізе у модель Fukuro? Зараз дізнаємось. Що я зміг розмістити у цьому рюкзаці? Як бачите, я його дуже добряченьки так набив речами. Подивимось. Передня кишенька, я сюди вирішив нічого не класти, тут і так гарно виглядають ці стікери. Йдемо далі. Ось ця кишеня, навушники та ліхтарик. Тут книга і також планшет розміром дев'ять і сім дюймів. Бічна кишеня. Пляшка півтора літри. З іншої сторони, ось тут, я розмістив мультитул. Далі відкриваємо основне відділення.
Навушники у такому великому кейсі, кофтина, легка куртка, штані, кофтина і ще одна кофтина. Далі кишені, які є всередині. Перша кишеня. Тут я розмістив блокнот та ось такий картхолдер. З іншої сторони кишеня, яка вміщає в себе папку а чотири. І також ноутбук, але в мене він не шістнадцять дюймів, а тринадцять. І все. Ось це все вміщує ця модель. Ще один рюкзак від GUD ми детально розібрали та дізналися, що він себе представляє. Тепер ви маєте на уявленні, який сам вам обрати з аналогічних моделей. Fukuro, чи може Ranger, чи може роллтоп два крапка нуль. Всі огляди є на каналі. Посилання на цю модель буде в описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар. Все буде Україна, па-па!